Всім привіт! Я створив такий макрос, за допомогою якого ви можете легко перевірити, чи скручена ціна в замовленні уклон. Коли ви відкриваєте замовлення, він копіює дві адреси в буфер обміну. І потім відкриває пасажирський додаток, і ви просто вставляєте адреси і зразу дивитесь результат. Зараз я вам покажу, ось в ефірі є замовлення, нажимаю на нього. Появляється ось така жовта кнопка, нажимаю на неї. Автоматично відкривається пасажирський додаток уклона. І появляється ось таке зелене віконечко, де пише ціна замовлення, коли я його відкрив. І дві адреси, які скопіювало. Наприклад, ось перша адреса — це Володимира Великого. Вона є вже скопійована, просто нажимаю і її вставило. І друга адреса — це Пимоненка. Нажимаємо на буфер обміну і ось Миколи Пимоненка є. І як бачимо результат, ось сто двадцять два, ціна замовлення була сто три. Ну, не знаю, чи це скручено, це може просто різниця в часі. Це замовлення скоріше сформувалося, а я провірив його щойно. Ось так це працює. Дякую за перегляд, підпишіться на канал, буде ще багато корисних і цікавих відео.
Заробіток вісімдесят сім.